Всіх вітаю із магазину Sinsay. Я зараз в магазині Sinsay в Одесі на вулиці Дерибасівській в відділі Home. Хочу показати вам акції, знижки в дитячому відділі. Це саме Home, в дорослому відділі. Тут, мені здається, трішки інший асортимент, не такий, як я знімала в іншому Sinsay. І я хочу почати саме з дитячого відділу. Гарні знижки. Мені сподобались ось такі набори із трьох предметів. Ось такий набір, як для хлопчика, і такий набір, як для дівчини. Оцей я відкрила, потім його зберу і покажу вам. Він коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз коштує двісті вісімдесят дев'ять. Тут три предмета. Така тарілочка глибока. Показую, гарненько дуже виглядає. Ще й в коробочці можна на подарунок принести. І отака чашка. Три предмета за двісті вісімдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят два відсотки. Жіночі, ну, для дівчат я не відкриваю, але тут, бачите, Міні Маус намальована. Ось такий гарненький. Ну, Happy Holidays, зрозуміло, тому що на, на них знижка. Далі, тут що є із посуду в дитячому, сто шістдесят дев'ять, ось така тарілочка Кіті. Далі, тарілочки для хлопчиків з машиною. дев'яносто дев'ять гривень, це знижка сорок один відсоток, так коштувало сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така тарілочка. Далі глибока тарілочка, тут ціла їх колекція в цьому кольорі Мікі. Мікі Маус. сімдесят дев'ять гривень така тарілочка, замість сто сорок дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Я не кажу, скільки вона в діаметрі, тут не так, як в Аврорі, там не написано, от скільки діаметр, який розмір, тому вибачайте. Така ось Мікі з цієї ж колекції, також зі знижкою, можна підібрати собі сімдесят дев'ять гривень. Так, а виробник Гданськ, до речі, Польща й робить ці тарілочки. Цікаво. І ось до цієї ж колекції сімдесят дев'ять гривень з машиною п'ятдесят три відсотки знижки. Можна купити набір, да, подарувати непогано. Далі, ось тут прям Мікі з друзями намальований, шістдесят дев'ять гривень, замість сто двадцять дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Ще ось така тарілка міні. Міні, це вона, сімдесят дев'ять гривень, більше для дівчат. І бачу ще в рожевому кольорі. Ой, така маленька, яка гарна тарілочка. З котиком, вона без знижки, сто дев'ятнадцять гривень. Це нова колекція, якось туди заховали, не знаю чому. Далі ось підставки, для, ну, щоб їсти, да? Такі підставочки дуже класні, великі, тридцять дев'ять гривень замість сімдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки. Як така, як фанера, можна сказати. Навіть не картон, більш така міцне щось. І ось мі-, Мікі з друзями, як та тарілочка, тридцять дев'ять, замість сімдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки. Для тих, хто бачить, ой, бачу, хто любить одинорогів, Ось сорок дев'ять гривень, вона як пластмасова, я б сказала. Не така, як оці фарфорові. Набори я вам показала, дуже багато ланчбоксів по сімдесят дев'ять гривень. Ланчбокс з машиною за п'ятдесят дев'ять, за сорок дев'ять на одному дев'яносто дев'ять коштував п'ятдесят один відсоток знижки. Ось такий з Дісней, міні знову. сто двадцять дев'ять коштувало, зараз шістдесят дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Ще такі набори є, вони йдуть без знижки. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така сумочка Дісней коштує двісті дев'ять гривень. Ще хотіла вам показати, тут на знижки йдуть такі рушники для дітей різні. Я два просто дістала, так розвісила, все одно тут люди їх так розкид-, розкидають, повісила, щоб було зрозуміло, що сюди можна голову так і зав'язати, дуже зручний рушничок, от дивіться. Такий рушник у них коштує. А, і ще ж оця Міні Маус дуже гарна. Міні Маус також вирішила показати, як вона виглядає. Оця Міні Маус коштує двісті шістдесят дев'ять, тридцять один відсоток знижки. Оцей жовтенький ще дешевше. Такий жовтенький коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, сорок чотири відсотки знижки. Початкова ціна була триста тридцять дев'ять гривень. Склад на внутрішньому маркуванні. Треба шукати, який у них склад. Тут внутрішнього маркування я якось і не бачу, що ж тут входить сюди. Може, тут написано? Цікаво б було, чомусь не подивилася зразу. А, вони заклеїли, як буває часто. В Sinsay вони заклеюють. Так, тут з дитячого відділа більш цікаві, я вам зі знижками показала. Дуже багато у них цих пляшок гарних. Дивіться, асортимент великий, прям дуже великий асортимент пляшок, мені здається. Ну, можна вибрати, о, чашку можна вибрати ось таку. Дісней також, як, ну, машини точніше, як ті тарілочки, все в одному сто двадцять дев'ять. Все в одному стилі получається. Ви можете такий набір зробити самостійно, якщо подобається саме ось така з машинами хлопчику. Три одиниці і всі йдуть зараз зі знижками. Але чашок тут чомусь, ну, вже мало залишилось саме чашок. Чашки, мабуть, найбільше розбирають. Ой, а це така як дитяча чашечка силіконова, слухайте. Чому вона без цінника, правда, не розумію. Яка цікава, з двома ручками. Я таке раніше і не бачила ніколи. Дуже цікава позиція. Тут багато оцих хочу показати. <laughs> Також без, без цінників. Якось у них багато речей без цінників. І там я шукала в іншому ряду, що мене цікавить, сто шістдесят дев'ять. Це йде без знижки. Ось оці, о, ці зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, з трубочкою, з кришечкою по п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я думаю, що я в дитячому вам достатньо показала, що тут стоїть у них як на знижках. Ні, сто дев'ятнадцять гривень. Отака велика тарілка двісті шістдесят дев'ять. Ой, отака велика в гарному кольорі коштує сто сорок дев'ять гривень.
Не знаю, чому так воно все окремо тут стоїть. Оце зі знижками сто шістдесят дев'ять гривень, а коштував двісті тридцять дев'ять. Такий цікавий, тут хтось його, ну, неправильно закрив оцю кришку, вона повинна так, ну, закриватись на цю кнопочку. Бачите, хто, хтось уже відкрив. Ну, я однією рукою не можу його поправити, щоб показати. Ой, така двісті шістдесят дев'ять форма для випічки. двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, що в цьому відділі? Із того, що ми не бачили, від ста дев'ятнадцяти це у нас для сміття. Так, таке відерце маленьке. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Дійсно, як і написано на ціннику, а тут шістсот дев'яносто дев'ять. З такою ручкою, цікаво, чому така ціна. шістдесят дев'ять, боже, я аж злякалась, думаю, сто вісімдесят дев'ять коштувала ця пляшечка, а коштує шістдесят дев'ять гривень. Так, я зараз, поки тут люди розмовляють, потім зайду в цей ряд. Тут знову до свят сто шістдесят дев'ять гривень. Піду в цей ряд, музика там гучно грає. Так, отут зі знижками такого не було в тому Sinsay, де я показую зазвичай на Семена Палія. Зараз я на Дерибасівській. От бачите, як Sinsay, вони відрізняються іноді своїм асортиментом. Я так розумію, що це... А, це просто написано коробка для зберігання. Самі думаєте, для чого вам вона підійде. Ось така коробочка, сто шістдесят дев'ять, а коштувала двісті дев'ятнадцять гривень. Тут сімдесят дев'ять, коробка для зберігання. Металева, до речі. Ой, гляньте, яка гарна, також для зберігання. сто сорок дев'ять, а коштувала двісті дев'ятнадцять, тридцять два відсотки знижки. Ну, гарно виглядає, така прям, ну, цупкенька, добре зроблена. О, і ще такі, як ящики для зберігання, чи корзини, як їх назвати. Кошик двісті дев'ятнадцять, а коштував чотириста п'ятдесят дев'ять. Але дійсно він такий якісний, як з велюру зроблений. Так, його тільки треба випрямити. двісті дев'ятнадцять гривень. Також в тому я не бачила саме таких кошиків для зберігання. І в такому кольорі не бачила. Тут ще такі ось кошики для зберігання по двісті дев'ятнадцять, вони йдуть без акції. Далі по акції такий ось кошик також для зберігання. Він іде зі змійкою. Намальовано, який цей бокс получиться, дев'яносто на п'ятдесят на вісімнадцять, сімдесят дев'ять гривень його ціна. Тут у нас, це я більше показувала такі, ну, для зберігання різні, сто дев'ятнадцять гривень. Тут, е, таку, така збірна, шість цих косметичок я також показувала, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Далі. Далі тут, ой, які подушечки. Сидіти двісті шістдесят дев'ять. Чи просто декоративна подушка. І тут також подушка двісті дев'ятнадцять без знижки. Шукаємо, що цікаве є на знижках. Що це в них таке? двадцять дев'ять гривень. Це просто як прикраса якась, чи це що це таке? От якщо я зараз знайду, що, що, що це таке? Дивіться. Ні, це ж як... Ага, це ось воно кріпиться отак. І, виходить, ну, вішак, вішати на нього. Ось такі вішаки. Дві такі дерев'яні, двадцять дев'ять гривень коштували сто дев'ятнадцять, ого, сімдесят шість відсотків знижка. Є ось такі за дев'ятнадцять в асортименті. Да. Дивіться на внутрішньому маркуванні, а ми його вам заклеїмо. Ось так у них називається в Sinsay. Чому вони так заклеюють весь час? Деревина, сто відсотків деревина, це я бачу. Так, копче за меблі. Меблева ручка. Ось воно що, дев'ятнадцять гривень. Меблева ручка. Так, а тут такі крючки у них цікаві. Цілий набір за двісті дев'ятнадцять. А ось такі крючки, як для хлопчиків, сорок дев'ять гривень з футбольним м'ячем. Також зі знижкою. Так, далі. Тут з футбольним м'ячем також це, я так розумію, ручки для меблів знову. тридцять дев'ять гривень. Ці більш міцніші. Так, це я показувала. Тепер ось такі, як бокс двісті шістдесят дев'ять для зберігання. Їх тут два йде. Більше хочеться показувати те, що на знижках. Ой, глянь, така класна штука. <laughs> Така, як великий тапок. <laughs> Цікава яка. Так, ціни немає, двадцять на тридцять п'ять. І тут також двадцять на тридцять п'ять. Я не розумію, чому у них що з цінами в цьому магазині. Там от на Семена Палія такого ж немає. Тут це відро таке гарне для діток, веселе. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Цікава також позиція. Відійду, вам його покажу. Може, на цьому верхньому буде ціна в наявності? Ні, ціни немає. Чому вони її відрізали, може буде змінюватись. Наволочки дитячі, ось такий колір. За п'ятдесят дев'ять гривень, сорок на сорок, коштували сто дев'ятнадцять гривень. Так, тут ці без знижки йдуть, чи зі знижкою? Так, оці зі знижкою йдуть сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий Мікі Маус, це подушка. Ще ось така під, ну, під бумагу, під якісь речі, як офісні, дев'яносто дев'ять гривень ціна акційна.
Так, для занять спортом я вам килимки показувала по двісті шістдесят дев'ять гривень. Також у них є квіти різні, гарні, такий цілий відділ цих квітів. Ось на знижках сто сорок дев'ять, тридцять два відсотки знижки замість двісті дев'ятнадцять. Це високі. Тут інші, дивіться, які гарні у них ці віночки є також із квітів. триста тридцять дев'ять, ось такий, як осінній. І триста тридцять дев'ять ще такий. дев'яносто дев'ять пуансетія, є в червоному, є в білому кольорі. Так, зараз ще тут що на знижках. Ну, такі квіти я вам показувала по шістдесят дев'ять, також кактус сто шістдесят дев'ять. І ось оці квіти по дев'ятнадцять гривень. Ось такі квіточки. Далі є м, кошики по сімдесят дев'ять гривень різних кольорів в асортименті. Ось тут є гілочка, щоб було зрозуміло, якої вона, ну, ширини величини. Ось така гілочка коштує тридцять дев'ять гривень. Ціла гілочка. Або ось така, наприклад, ця без ціни. Або така за сорок дев'ять, ось біла. Ну, так, щоб зрозуміло було, якої воно, ну, ширини і величини. Акційні я вам показала квіти. Далі у них цілий відділ є блокноти. Ось такий великий ноутбук, сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Далі сімдесят дев'ять гривень. О, з календарем написано. Календар. сімдесят дев'ять гривень. Пленер. Так, ось такий з місяцями коштував сто шістдесят дев'ять гривень. Такого я не бачила. Ось такий, як шкіряний за сто двадцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. На застібки такої, прям на, на замочку. Глянь, так гарно зроблений. А коштував двісті дев'ятнадцять. Ще ось такий за шістдесят дев'ять гривень. Календар. Цікаві позиції, у них дуже багато цих різних блокнотів, від сімдесяти дев'яти написано, а є навіть за шістдесят дев'ять. Є по п'ятдесят дев'ять тут з, з ламами, це навіть без знижки. Записники такі по п'ятдесят дев'ять гривень. Тут різні, як чохли, косметички по дев'яносто дев'ять такий чохол. Це на знижки. Ось такий чохол антистрес. Ой, є в такому цікавому кольорі. Такий антистрес чохол коштує, бачу, що без знижки сто шістдесят дев'ять гривень. Наліпочки ці по двадцять дев'ять гривень. Цікаві ручки по тридцять дев'ять зі знижкою. Це вже, ну, просто різдвяна. сто дев'ятнадцять гривень. Ось така кицька ручка сто дев'ятнадцять. Дві ручки в асортименті за тридцять дев'ять гривень. Ой, це щось таке цікаве, слухайте. Це що?
На ключі брілок такий класний, такий м'якенький. Мені подобається брілочок, шістдесят дев'ять гривень. А, це брілок на подорожувати, пи-, пи-, писати адресу, якщо ваш чемодан загубиться, щоб було написано. Так, тут тридцять дев'ять коштують ручки замість сімдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки. Так, далі сюди піду в цей ряд. Далі. Що тут? п'ятдесят дев'ять гривень. Щось зі знижкою із постільного. Е, назва, дивіться, на внутрішньому маркуванні. А, це о, одягати на матрас. п'ятдесят дев'ять, до речі, коштував сто двадцять дев'ять, п'ятдесят чотири знижки. Із-за того, що обірвали упаковку, то так воно дешевше коштує набагато. Тут по сто дев'ятнадцять, якось ось в відділі текстилю немає так багато знижок, це як все новинки. Така гарна подушка за двісті дев'ятнадцять гривень. Далі дивимося, що тут є на знижках. В цьому відділі я була, тут я вам все показала. Рушники, так от, таке я вам все показувала. В інших от не бачила. Ух ти, написано Food Bags, три таких пакування для фуд, для їди. сто сорок дев'ять гривень без знижки йде, як натуральне із льона зроблено. М, цікава позиція. І тепер тут дивлюсь, що є. двісті шістдесят дев'ять для серві-, сервування. Ось така штука. Я не знаю, як вона називається правильно. Написано для сервування. Бачу, що дерев'яна, двісті шістдесят дев'ять гривень. А ось для льоду, щоб подавати <laughs> просеко, двісті тридцять дев'ять іде з щипчиками. І, ну, не знаю, як сказати, горщик цей чи ваза, вісімсот двадцять мілілітрів. Тут іде ось така коробка для зберігання. Тут називається назва кухонний інструмент. Кухонний інструмент, така назва. Хотіла, думала, правильно вам сказати. Як це. А відерце для льоду. Боже, вилетіло з голови. Тут кухо-, коробка для зберігання п'ятсот дев'яносто дев'ять, це без знижок іде. Буду показувати, що зі знижками. Ну, так вам покажу. Є тут, е, упаковки такі чашки, склянки по сто шістдесят дев'ять. Ну, ці гарні, гляньте, як їх розбирають, якось їх показувала. Вони такі гарні за двісті дев'ятнадцять. От дуже переливаються, мерехтять. Класні два, дві склянки височенькі. Ой, тут цілий набір на дерев'яній підставці за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Таця серви-, сервувальна називається. Тут такий набір, да, соль, перець по сто дев'ятнадцять гривень, різні в асортименті. Ой, а це для хенд для шампуня, ну, для ванни триста тридцять дев'ять, дві упаковки диспенсерів.
За триста тридцять дев'ять гривень. Скляні, також такі склянки без акції двісті дев'ятнадцять гривень. Хтось розірвав коробку, покажу вам. Такі я показувала глечики. А, ще хотіла з цієї сторони показати дещо. Хтось мені написав, що не дуже оці для тіста, вони начебто як тісто до них чи прилипає, силіконові двісті тридцять дев'ять гривень. Каталка така, вона велика, до речі. Багато у них ось цих форм, дивіться, є і Міні Маус навіть. Цікава форма для кексів, дуже багато різних. Так, ціна, ціна. Незрозуміло, де у них. От вони цікаві, да? Якось тут в цьому магазині сто дев'ятнадцять гривень. Добратись важко. Це якась підставочка. А, під кран сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, яка зручна підставка на раковину. Тут для крана сто дев'ятнадцять гривень. Бачу тільки в сірому кольорі. Якийсь такий стандартний розмір. Мені здається, до мого точно підійде. До стандартної раковини у мене стандартна, ось така точно підійде. Тут час, ну, це чеснокодавка. Чеснокодавка сто дев'ятнадцять гривень коштує. Зручна. Ага, набір такий з двох предметів двісті дев'ятнадцять гривень. Тут ага, щипчики я всякі показувала вам. Багато у них це для декора триста тридцять дев'ять гривень. Ну тут менше зі знижками. От що це таке йде зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Це щось е, з кулінарією, мені здається, пов'язано. Ice cream. А, ух ти, це для морозива, морозиво робити. Формочки. Чотири форми за сімдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Вони коштували сто дев'ятнадцять. Також цікаво, до цього я не бачила. Ой, а тут така відкривалка класна, одна висить. Ой, яка гарна. Дуже прикольна, як лапка котика. п'ятдесят дев'ять гривень. Bottle open. Да, ну, відкривалка для пляшок. Дуже класно. Но вона от тут, вона в цьому Sinsay, вона одна. Ось такі ще формочки у них є, як більше для льоду маленькі, сімдесят дев'ять, для шоколаду. А, для шоколадочок тоненьких, сімдесят дев'ять гривень. Тоненькі форми. Тут органайзери ще по сто дев'ятнадцять гривень, різні в світлому кольорі також. Внизу що тут є? А, ось у них знижка, це під посуд. Така із, з цією тацією. двісті вісімдесят дев'ять гривень, а коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять. Металева, дуже важка, п'ятдесят два відсотки знижки. Мені здається, більш-менш якісна буде, тому що металева. Ось вони. Так як їх розібрати, я думаю, нормальна така підставка під посуд. Є ще в чорному кольорі, чисто в чорному і в золотому.
Тут ось така цікава за двадцять п'ять, як тарілочка, чи як форма. Тут уже нічого не видно. В неї аж шістдесят чотири відсотки знижки. Що це тут також підставки такі? сімдесят дев'ять гривень. Тут їх під гарячі чотири штуки. Є в різних кольорах. Ось така за сімдесят дев'ять гривень. Також чотири штуки. Так. І ось, ой, а це таке щось цікаве, п'ятдесят дев'ять гривень. Для, як вафлі робити формочка. Такий ось органайзер для посуду написано. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось його розміри двадцять три на двадцять три на двадцять. Так, це я вам показала начебто. Далі піду, що тут я ще не бачила. О, у них шторки для душу. Це ні, це звичайна шторка. Прям хтось відкрив подивитись. Є отакі по триста тридцять дев'ять гарненькі. Ось цю відкрили за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Розміри у них сто сорок на двісті шістдесят. Багато кольорів різних. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. На, на шторки ці знижки я не бачу. Ще є у них великий вибір килимів. Ось такий великий, наприклад, килим. Дійсно великий килимок. Якщо на ньому є ціна. Так, я зняла, а ціни на ньому, вибачайте, і немає. На цьому килимку. По двісті шістдесят дев'ять. Ці без знижки шістдесят на дев'яносто коштують. Да, двісті шістдесят дев'ять. Ну, так, все, що на знижках, більш-менш я вам показала. З цієї сторони знижок немає, двісті дев'ятнадцять гривень. А, о, ще покажу тут. Ні, немає знижок, триста тридцять дев'ять коштують у них оці вішалки. Ну так, без знижки якось і не дешево, мені здається, як для вішалок. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!